Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо аватарів з мультфільму Леді Баг та Супер Кіт. Почнемо з Леді Баг. Для цього в кутку малюємо ось таке коло. Це її голова. Далі намічаємо шию і від неї ведемо тулуб. На кінці він трохи розширюється. Ось так. Тепер намалюємо лапки. Ось так малюємо передні. Вони в формі такої незавершеної крапельки. І трохи виглядає з іншої сторони. І задні. Вони у формі довгої крапельки. Ось так. І друга виглядає. Тепер зробимо хвостик. Його можна малювати у формі листочків. Три штучки. І намалюємо її обличчя. Для цього нам потрібно намалювати щічку. Додаємо її ось тут і робимо плавний перехід в голову. Щоб намалювати око, нам потрібно намалювати лінію і від неї вгору ось такий полукруг. Всередині малюємо райдужку і зрачок. А у зрачку ще намалюємо кружечок. Це блік, і він у нас залишиться білим. Додамо ще ресничку. Друге око у нас боком, тому нам потрібно його намалювати так само, але вузьким. Всередині також малюємо райдужку, зрачок та блік. І зробимо ресничку. На голові в неї є ось такий великий кружечок. І ось тут на щічці маленький. Ще намалюємо їй посмішку і на спинці кружечок. З голови в неї стирчать два вусика, які закінчуються крапелькою. Наша Леді Баг готова. Тепер малюємо суперкота. Так само малюємо кружечок, це його голова. Тут ще ми додаємо вушка. Робимо їх з обох боків. Всередині вушка можна відразу намалювати лінію, яка у нас буде відділяти внутрішню частину вушка. Лінії робимо більш плавні, не такі, як гострі трикутники. Тепер так само нам потрібно додати щічку. Суперкіт у нас в лапках тримає щось трикутне. Я не знаю, що це, але мені це схоже на сир. Ти можеш в телеграмі в коментарях написати, що тримає суперкіт. Малюємо у формі трикутник і збоку ще прямокутник, щоб воно у нас було об'ємне. Тепер намалюємо йому тіло. Тоненька шийка, яка плавно переходить в тулуб. Він у нас також на кінці розширений, як у Леді Баг. Тепер намалюємо лапки. В мене тут на екрані не видно, тому я прикріпила малюнок. Малюємо їх також, як у Леді Баг. Тільки нам ще потрібно додати колінку з однієї сторони і з іншої. Тепер намалюємо верхні лапки, які у нас тримають трикутничок. Ось тут одна, і інша просто у формі овалу. Ось тут. І не забудь зробити хвостик.
Так само, як на малюнку, як я прикріпила вгорі. Тепер намалюємо йому очі. Вони в нього більш вузькі, не такі, як у Леді Баг, бо це ж кіт. Трошки схожі на крапельку. Всередині в нього зрачок вузький. І не забудь намалювати брівку. Друге око в нього прищурене, тому воно ще більш вузьке. І з нього виходить ось така фігурна брівка. Також малюємо зрачок, ось такий вузький, і додамо посмішку. Він у нас сердитий, тому посмішка перевернута. І з неї два клика. Ще в нього є ось таких три вусика. Набросок готов, тепер можна розмальовувати. Обведемо все чорним. Я візьму лінер, ти можеш взяти фломастер. Зрачки відразу можна розмалювати чорним. Головне залишити білий кружечок. У кота також можна залишити білий кружечок. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Головне притримувати малюнок, щоб він не пом'явся. Плями у Леді Баг чорним кольором, а сама Леді Баг червона. Очі у неї блакитного кольору.
Надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього урока. Тепер розмалюємо суперкота. Очі в нього зелені, і в нього розмальовується повністю все око. Трикутничок в нього в руках сірим кольором. Сам суперкіт чорним. Серединку вушок можна зробити прям темно-чорним, для цього потрібно давити на олівець ще сильніше. Наш малюночок майже готов, його можна залишити так або додати трішки об'єму. Це дуже просто. Для цього потрібно давити на олівець трішки сильніше в деяких місцях. Дивись уважно, я покажу як. Робимо сильну полоску ось тут, біля щічки. Ще додамо підбровку біля ока, ось тут. Також збоку на голові та на щічці, ось таку жирну полоску. Обов'язково на тулубі, під трикутничком на пузику і на лапках.
На нижніх лапках робимо жирним нижню частину. Ще можна додати на хвостику. І так само з червоним робимо у Леді Баг. Сильніше давимо на олівець ось тут на головці, на щічці, також під головкою на тулубі, на лапках. Ті лапки, які у нас далі, їх можна намалювати прям повністю. А ті, які ближче до нас, лише половинку розмальовуємо темно-червоним. Ось так. Ще додамо обов'язково на хвостику. Ось такі об'ємні вони в нас вийшли. Тепер блакитним кольором додамо трішки вітру, щоб було відчуття, немов би вони літають. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо ти любиш малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!